Вітаю вас, шановні глядачі. Ось прислав один чоловік дві бритви і одна ручка на них дві. Оця бритва, яка має отаке пошкодження, великий скол. Це бритва його дідуся. Він, мабуть, комусь давав на відновлення їх, вони так якось пополіровані, блищать, але сліди корозії видно, вона почала проступати заново, тому що поліровка без шліфовки, вона, як правило, притримує трошки корозію, робить сільодочний оселедцевий блиск, але це дідуся бритва з сколом, пошкодженням. А це екстра бритва, хоче він зробити її. Ну, ця збереглась більш-менш нормально. Зараз ми глянемо мікроскоп, що там на ріжучій кромці робиться. Ну тут, звісно, явно, що все це сточувати треба на міліметра півтора по ширині. Ось ми спостерігаємо таку, бачите, ріжучу кромку так звану. Ну, це після шліфовки витягнулось туди завусениць. Оце початок цього скола. Бачите, який він величезний, виламаний шматок. Просто виламаний. Щось намагались, видно, нею різати, як ножем. Ну і, звісно, бритва це не ніж. Вона тоненька, крихка. Виламав шматок та й все. Ну, а це те, що повинно бути ріжучою кромкою. Отак воно виглядає. Корозія, корозія. Зверху блищить начебто, але вже тренованим оком дуже чітко видно, що той весь блиск то оселедець так званий. Все це тут в корозії, як ви бачите. Корозія досить суттєва, все тут поїдене, так що тут якраз і без сколу, без того довелося, бо це все лахміття сточувати. Бо воно проїсть на виліт. Ну, а зараз глянемо, що виглядає живішою. Ну, дуже завусениць також, бачимо, щось точилось там на якомусь синтетику, шкреблось трохи. Все це перешкрібать. І тут бачимо корозія також. Вугле, вугле, вуглецева сталь, та, що використовувалась на бритвах з великим вмістом вуглеця, вона схильна дуже сильно до корозії. Варто корозії цій зачепитись, початись, і вже що ви їй не робіть, вона буде навіть здираєм і не видно нічого і слідів, але в тому місці знову вона вилазить. Така гадюка коварна. Ну, будемо робити. Ось сточив я цього краю більше біля п'ятки, тут менше. Як ви бачите, бритва ця заполірована на якомусь войлокі, там на точилі. І всі в неї площини, вони всі за, заплощинились.
До того ж, при розбиранні також використовував той, хто розбирав, мабуть, якийсь там гріндер, дріндер, дримель, бормашинку. Бачите, як випиляло, де пін був. Добрячий клапоть тут вигризений отакий. І це доведеться, як його сюди тулити. Хотілося б шановним заовалювачам і розпилювачам сказати, щоб вони працювали акуратно. Тому що він розпиляв, розколупав і все, а мені тепер його якось треба тулити. До того ж і за те, що все тут заполірувалося, якщо бритву збирати просто так, як вона є, я вставляю зразу гвинт з гайкою стягую, то вона закривається отаким чином. В цю половинку оправи. Отак. Тому підібрав і буду ставити дистанційні шайби тут, дві штуки, доволі товсті, щоб вона позиціонувалась посередині. На жаль, такі речі трапляються доволі часто, якщо не зберігати площини тут на ерлі, так як треба. Ну ось, бритви ці готові. На гравюру довелось поставити великі шайби, тому що тут сильний запил при розбиранні, випиляли шматок ручки. Дистанційні шайби всередині з обох боків, тому що клинок заполірований отак з усіх сторін, замість чітких площин на ерлі, які контактують з ручкою і позиціонують клинок посередині половинок оправи, для того, щоб він чітко закривався, відкривався, посередині ставав, площини ручки всередині оправи і площини бритви самої клинка повинні бути чіткі, паралельні, рівні і якісні. Тоді, опираючись на ці площини, контактуючи, все рівно позиціонується. Позиціонується. Якщо бритва мала значні корозійні пошкодження в цьому районі, а як правило, старі бритви тут всередині дуже корозією поїдаються. Так. Виколупують швиденько і на войлоки окуклюють його все, здирають ту всю корозію, воно все завалюється, всі ці площини. Так, клинок виглядає як новий, він блищить краще, ніж новий після поліровки. Так, це не, не така вже й проста і легка процедура, як на перший погляд, там, але вона механізована, це не вручну. На тому войлокі воно крутиться. І всі ці площини, які були чіткі, вони отримують отакі форми, які завгодно, скажімо, окрім плоских. І тоді Якби отакі реставратори робили реставрацію от і до, тобто отримали ржаву бритву, як мені присилають, я її розбираю, чищу, відновлюю, наскільки це можливо. Не наскільки це я можу, а наскільки це можливо для клинка, щоб він е, використовував в якості бритви. Тому що можна, звісно, відреставрувати як до нового стану майже любу бритву, але вже голити вона не зможе технічно. І я її забираю назад в оправу, і я її загострю і віддаю повністю готовий продукт. Тобто інструмент, який призначений для гоління, бритва, вона в стані, в якому вона буде голити людину. І я за кожну цю операцію відповідаю, тому що якщо я соберу, об, об, обшліфую не так, воно не збереться не так, це мені самому морока і так далі. А так людина розібрала, от в'ялозила, назад віддала ці половинки розібране, не загострене. І ти потім, хто це буде все робити? Хтось це повинен збирати в купу і загострювати. А воно все, на клинкові завали від поліровки, то в одному місці, то в іншому. То носик завалений, то посередині, то п'ятка, обкуклені, також об'ялозені той поліровкою механічною. І посередині. Оце таке. І ця бритва мала такі проблеми, і та. І тут станційні шайби довелось ставити. Сюди поставив я свою таку ж ручку чорну. Так що з однаковими чорними ручками. Але тут пошкоджень менше. Звісно, що вони невеличкі були і є, але не такі значні, як на тій ручці. Я зібрав просто шайбами латунними на латунний пін. Обов'язкова умова для всіх старих бритв, тим паче таких замордованих поліровками. Коли ви її закриваєте, чітко позиціонуйте посередині клинок. Окрім того, що цей клинок, якщо зібрати просто в ручку, його в ліву половину оправи тягне сильно, він ще і відносно осі не рівно стоїть відносно ручки, а під отаким кутом. Це все завдяки отім поліровкам, які завалили плоскість. Тобто зробили з чітких площин в районі ерля, де він контактує з ручкою, щось незрозуміле. Бритви загострені, загострені на якісних японських натуральних каменях. Ми подивимося зараз в мікроскоп, як вони виглядають. Ну, а спершу поріжемо традиційно волосину, щоб видно було, що вона загострена. Волосина відпада, просто відрізається.
Не видно вам чи не видно. Де воно там волосина в хрена. Ну і ця гравюра. Тут, як ви пам'ятаєте, відео подивитесь, величезний скол був, я її прибрав його, намагаючись максимально зберегти ширину клинка, щоб його можна було використовувати, ще й загострювати в процесі експлуатації. Також в усіх напрямах відрізається легко. Ну, це бритва гравюра, на якій був скол. Зараз ми рухаємося в бік того місця, де він був. І спостерігаємо, що його там давно нема. Ну, а загалом бритва виглядає отак. Все. Часу на такі бритви доводиться витрачати багато. Начебто клинок блискучий, відполірований, відреставрований, шліфований, мальований. Руки береш, блищить, нічого не видать на ньому страшного, все красиво. А коли починаєш його загострювати, всі оці косяки поліровки, які знищили всі площини, позавалювали там в, деяк... в одному, в двох, в п'яти місцях зону річої кромки, район Ерля, все це воно заполіроване, нерівне, і коли ти його заточиш, вони всі ці огріхи вилазять, треба все це довго і ретельно вирівнювати. І тому бажано, шановні глядачі, знаходьте собі майстрів по відновленню реставрації і заточці загостренню бритви в одному, в одній особі. Тобто ви людині віддаєте бритву у хайдохану, вона вам віддає її повністю готову до роботи. Тобто загострену, направлену на ремені, ви цій людині платите гроші і розумієте, за що ви їй заплатили. А та людина розуміє, за що вона їх взяла. А не так, один розібрав, другий полірнув, третій зібрав, четвертий загострив. І таке воно, ні в тин, ні в ворота, одним словом.
Це бритва екстра. Серед екстр, на жаль, мені траплялось дуже багато бритв, які мали досить низьку якість сталі. Ця являється, скажімо так, рідким виключенням. Тут сталь непогана. Ну, вона ще п'ятдесят шостого року випуску. Тому, в принципі, це і не дуже й дивно. Вона збереглась досить непогано. А якщо підрахувати відсоток бритв, які мені пройшли через мої руки саме екстр, то серед них я б сказав, що більша половина, на жаль, на мою думку, не відповідає їхня термообробка тим вимогам, що прикладаються до сталей бритв. Тобто вони занадто м'які. Ця має непогану термообробку і тому, думаю, буде слугувати вірою і правдою. Закриваємо, позиціонуючи посередині, і поїдуть вони до власника.